А ось цю дощечку я замовила спеціально для таких випадків, як сьогодні. Коли треба зробити якусь гарну нарізочку, скоро йдуть новорічні свята, і я буду робити різні меню, показувати нарізки. Ось це саме той випадок. З бамбуку, але дивіться, що тут є. Ось такий набір ножичків для сирної тарілки. Просто, просто, просто краса. Дивіться, друзі, за 15 хвилин яку красивезну дощечку сирів мені вдалося приготувати, нарізати. Ну, звичайно, як ви замітили, я дрібненько не нарізала, адже в мене в наборі йдуть такі ножички різні. Це дуже класно. Знаєте чому? Дуже часто буває, що з сирної нарізки залишаються такі маленькі шматочки, не знаю, що з ними робити, а так ми собі ось візьмемо, відріжемо, розмастимо на хлібчику. Супер, просто це мені подобається. Собі взяли шматочок сиру, правда, на гріночку, що ще може бути краще. Беремо келихи, пляшечку хорошого вина, гарний настрій і провести гарний час зі своєю подругою. А я бажаю вам мирного, гарного вечора.